Новий ліфт про колаген проти зморшок. Сила рослин для молодості шкіри. Дермо рослинна косметика вроше. Avon Ultra. Твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, Замовляй на MyAvon.ua Вітаємо головний на ранок до вашої уваги. Неспокійна ніч для українців. Через російську атаку на Запоріжжя сталася пожежа в нежитловій будівлі. Попередньо без постраждалих. Повідомив керівник обласної військової адміністрації пан Федоров. Дронова атака на Харків. Під ударом опинились два райони. У Холодногірському є влучання на території приватного будинку у Салтівському неподалік Адмінбудівлі. Троє людей звернулись за допомогою. Внаслідок обстрілів частково знеструмлені електромережі у Дніпровському та центральному районах Херсона. Складна ситуація в корабельному районі. Безпілотники атакували Краснодарський край в Росії. В мережі повідомляють про удари в по Ілін, Ільському НПЗ. Як заявив тамтешній губернатор, внаслідок атак безпілотників в Краснодарському краї постраждали двоє людей, зокрема жителька селища Ільське. У селищі пошкоджені 12 будинків. В основному вибиті вікна. Російські Міноборони натомість традиційно стверджує, усі 90 дронів збили. Президент України прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Він здійснює офіційний візит разом з першою леді на порядку денному повернення українців з полону, інвестиції, економічне партнерство та гуманітарна програма. Також Володимир Зеленський відвідає Саудівську Аравію та Туреччину. Втім, він зазначив, що зустрічі там із представниками Росії чи США у нього не буде. Ну і американська делегація в неділю мала вилетіти до Ер-Ріада на переговори з Росією. Про це заявив спецпредставник президента США з питань близького сходу Стів Вітков в ефірі Fox News. Це одні з перших за багато років особисті перемовини на високому рівні між російськими і американськими офіційними особами. До кінця лютого, за офіційною інформацією, американських змі зустрінуться особисто Трамп та Путін. Зустріч призначено на завтра. Адміністрація президента США хоче домогтися припинення вогню в Україні до Великодня. це 20 квітня. Повідомляє Блумберг. Найближчі кілька днів визначатимуть... Е і е, визначитиму, так скажемо, що чи серйозно Путін налаштований на мир? Так, держсекретар США охарактеризував переговори в Саудівській Аравії. Однак Марко Рубіо наголошує, що одна зустріч не вирішить війну і каже, що офіційний переговорний процес, який би виступав посередником між Україною, Росією та сторонами іншими третіми, ще не налагоджений. Ша пропонують автоматичний вступ України в НАТО у разі порушення Росією перемир'я. Це питання сьогодні також обговорять у Франції. Президент Франції Мануель Макрон збирає в Парижі екстрений саміт європейських оборонних держав, щоб вимагати від США включити представників Європи до переговорів щодо майбутнього України. Зустріч також буде присвячена питанням обороноздатності Європи та забезпечення надійних гарантій безпеки для України. Зокрема, обговорюватимуть план щодо автоматичного надання Україні членства в НАТО. То у разі явного порушення Росією умов припинення вогню меседжі цієї зустрічі передадуть Дональду Трампу. 100 тисяч людей в Миколаєві залишаються без тепла. Дрони росіян пошкодили теплоелектроцентраль. Міський голова Олександр Сінкевич зазначив, що пошкодження зроблені навмисно, щоб залишити людей без тепла при мінусовій температурі та створити гуманітарну катастрофу. Після удару по ТЕЦ у Миколаєві повністю зруйновану електростанцію, електрогенерацію без теплопостачання залишилися 46 тисяч абонентів. Місцеві енергетики після атаки на ТЕЦ почали налагодження альтернативного опалення для житлових будинків. А в. Карнях запустили три модульні котельні. На Чорнобильській атомній електростанції триває оцінка пошкодження конфайнменту, в який поцілив російський дрон. В інституті проблем безпеки АЕС. Пояснили, що ударом пошкоджено зовнішні та внутрішні шари захисної арки. В магате підтвердили, рівень радіації на об'єкті не змінився. Так само, не як немає перевищення радіаційного фону по інших регіонах України, де щодня проводиться моніторинг. Чому, незважаючи на значні пошкодження, рівень небезпеки не дійшов до критичного ексклюзивного для сніданку, поясню. Снила науковиця Олена Паренюк, яка займається проблемами безпеки АЕС. Послухаймо більше. Навіть попри те, що НБК новий безпечний конфаймент було пошкоджено, немає причин хвилюватися. Саме тому, що всередині НБК є старий саркофаг, який, власне, і стримує розповсюдження радіонуклідів у довкіллі. Небезпечним є радіоактивний пил, який там зберігається всередині, і тому навіть якщо був би якийсь виход радіоактивності, цей пил залишився б в 10 кілометровій 10 кілометровій ближчій зоні. І британський Оскар, короткометражна стрічка про війну в Україні разом із Олександром Рудинським в головній ролі отримала премію BAFTA. Стрічку зняв британський режисер німецького походження Франц Бьом за мотивами реальних подій, що відбулися на початку повномасштабної війни в Україні. 20 хвилинний фільм розповідає історію молодого хлопця Івана, який проживає на сході України. Батько хлопця, хірург, оперує поранених військових і цивільних у госпіталі на передовій за сюжетом. Головний герой намагається захистити пацієнтів від російських загарбників. 78-ма церемонія вручення премії Британської академії кіно і телебачення пройшла в королівському фестивальному залі в Лондоні напередодні ввечері. На церемонії вручення сам Олександр сказав, кому присвячує свою нагороду. Давайте послухаємо. Енконандерікедесовоту майфрендженя світличний. Я хочу присвятити ці слова моєму другу жені світличному, який загинув, коли війна почалася. А також усім іншим, хто захищає мою країну та робить все для того, щоб вона залишалася незалежною. Дякую, Бафта, і слава Україні. слава Україні. Ну а наш снідарківський оскар друзі прямує в таку ущелину, Хотів сказати безодню. А цій безодні головний, хто Ігор Циганик. зараз буде цікаво, паско. Ну і, друзі, що понеділка військовий оглядач Василь Пихньо спеціально для сніданку робить аналітику найважливіших подій на фронті. За минулий тиждень Василь Пихньо зупинився на двох основних подіях: це стабілізація ситуації біля Покровська і критичне становище наших військових поблизу Константинополя. Давайте слухаємо. Спеціально для сніданку з 1 плюс 1» поговоримо про фронтові підсумки минулого тижня та перспективи тижня майбутнього. З найголовніших підсумків варто зазначити і масштабувати, скажімо так, заяву, яку зробив президент, будучи у Мюнхені, сказавши про те, що в принципі на покровській ділянці фронту зараз досягнуто стабілізації, і це справді так і є. Конкретно якщо ми говоримо про саме місто Покровськ та його околиці, тому що за минулий тиждень підсумками його є контруспіхи наших військ одразу біля кількох населених пунктів. Дяне друге, піщане, дачинське особливо інтригує, якщо так можна використати це слово просування наших військ в районі піщаного, тому що це село поблизу Покровська, яке впливає на логістику на можливості подальшої доставки, скажімо так, своїх військ боєкомплекту усього необхідного для передової з боку російських військ. Що вдалося нам за допомогою безпілотних систем знищувати близьку логістику противника за 10-15 кілометрів від передової, натомість варто зазначити, що то, на жаль, південніше в районі Курахово в Курахівського напрямку, або радше правильніше сказати Костянтинопільського на трасі між Запоріжжям та Кураховим. Там ситуація стала за цей тиждень надкритичною, тому що наші війська мало того, що перебувають в оперативному оточенні, так ще з'явилися суттєві ризики такого фізичного оточення. Кільця оточення нашого Курахівського назвімо його так виступу. Ну і також Василь Пахньо поділився своїми думками на якому напрямку цього тижня будуть найзапекліші бої. Я гадаю, що Росія не будуть намагатися все ж таки до кінця закрити Курахівський виступ для того, щоб е, якусь частину своїх військ, ну не якусь, навіть а масову частину своїх військ, зокрема з підрозділів танкової армії, що там працює, перевести на Покровськ, тому що без суттєвого поповнення своїх ресурсів під Покровськом, Росіянам не вдасться е, підтримати просування під цим містом або знову дестабілізувати фронт. Гадаю, що ми будемо саме там спостерігати зараз в Кураховому на початку тижня і до середини тижня. Надзвичайно активні бойові зіткнення, тож увага буде прикута саме туди. Точно так само, як вона буде прикута до Куп'янська і правобережної присутності на берегах осколу російських військ, які за минулий тиждень зуміло декілька своїх виступів у більш стійкий Плацдарм. Однак, поки що, дякувати Богу, їм все ще не вдається перекидати важку техніку через річку, хоча вони намагаються прокладати понтони через неї. Ну, отже, всі останні новини з фронту, а також аналітика воєнних дій, все це ви можете побачити, почитати на в телеграм-каналі Пехньо Ньюз. Друзі, ну а чи надихатиме сьогодні погода, тому що зима нарешті згадала, що в нас зима? Зраділа. зраділа. Я, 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 я навіть не знаю, вже якось я б зраділа, якби це на новорічній різдвяні свята. Мінус і сніг. сніг Тоді б я зраділа. А так, ну маємо, що маємо, і радіємо тому, що є. ну подивися, яка прекрасна картинка, Люховець люховец. серед засніжених ялинок, казка. Андрію, тобі доброго ранку? Розкажи, будь ласка, якою є зараз температура, якою вона? Буде протягом дня і в різних куточках України. Давайте так швиденько, начебто ви на вулиці сьогодні не були. І давайте ну прирепетируємо, скажемо, ну яка погода? Ви кажете о, а я кажу го. Давайте. Давайте раз два три. Викажіть. Ого, яка сьогодні погода, тому що сьогодні замело мороз на вулиці, і до мінус 16 синоптики обіцяють. І якщо у вас пам'ять хороша, а в наших глядачів пам'ять хороша. А ми десь тиждень тому говорили так, що найпрохолодніший день був зафіксований. От напевно, що. Потрібно змінювати цю статистику, тому що до мінус 16 на сході України, до мінус 13, мінус 15 на решті території України. саме вночі і зранку сьогодні фіксуються на стовпчиках термометри, і пухнастий сніг випало його чимало. Зараз активно у Києві у різних куточках вдалося нам сьогодні уже проїхатися. Працюють комунальники, прибирають і тротуари прибирають і на дорозі, але на дорозі поки що така ситуація доволі складна і є ожеледиця. Легка від того, що сніг приминається, тому а, будьте уважні, обережні. Можливо, сьогодні автівкою не користуйтеся. А зараз пробіжимося по усіх регіонах України і дізнаємося, де що і як уже конкретніше. А, отож, 17 лютого, на сході України, хмарний день. Можливий сніг зранку на стопчику термометра, як я вже говорив, до мінус 16. По відео очікується мінус 3, мінус 5. На півдні України сьогодні суха морозіна погода. Очікується сонячний день, і в порівнянні з іншими регіонами найтепліше зранку мінімум до до мінус восьми в день можливий максимум мінус один нуль градусів. А у західних областях сьогодні синоптики прогнозують також морозну погоду з сонцем без опадів. Зранку мінус сім мінус дванадцять, по обіді очікується мінус один, мінус три градуси. На півночі України сьогодні без опадів, хмарно з проясненнями. Зранку та вночі від мінус дев'яти до мінус п'ятнадцяти. По обіді можливий максимум мінус два мінус п'ять градусів. У центральних областях України сьогодні синоптики також прогнозують хмарний день зі снігом. Зранку та вночі до мінус 13 градусів, а по обіді очікується мінус 1, мінус 3. І незважаючи на те, що в Києві сьогодні такий похмурий ранок, але вже розпогоджуються, хмари ідуть з неба, і обіцяють синоптики, що сьогодні буде мороз і сонце. І знаєте, мушу зауважити ще один такий от факт приємний. Що інколи при плюс одному градусі буває е, набагато прохолодніше ніж сьогодні, мінус 10 фіксується у Києві. Проте обіцяють синоптики, що уже ближче до обіду буде мінус 3, мінус 4, такі комфортні. Вони зафіксуються на увесь день. І якщо говорити про найпрохолодніші і найтепліші дні, які фіксувалися у Києві, то звісно ж за всю історію спостережень сьогодні не найпрохолодніший день, тому що м, найтепліший день був зафіксований у 1974 році, плюс 11, А ось найпрохолодніший був. Був зафіксований у далекому 1892 році мінус 21 градус морозу, і от як ви вже зауважили, побачили картинка сьогодні з ялинок не просто так, адже вона сьогодні стосується і тих народних прикмет, які за якими спостерігали наші пращури. Отож, почнемо з того, що цей день вважається одним із найхолодніших у лютому, і в принципі, ми це бачимо сьогодні і відчуваємо. Стоять сильні морози, та йде сніг. Ну от все сходиться, і наші пращури також також 17 лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі сухі гілки е, згинаються, буде заметіль. А якщо випрямляються, у нас сприятливу погоду. Ми вчора спеціально приїхали, випрямили всі гілки. Вони всі рівненькі, тому чекаємо хорошої погоди найближчим часом. Ну, вона для кожного різна, але в принципі угу. погода буде хороша. Ну знаєш, коли випрямляється, це. Завжди надихає, це от, просто філософська категорія. От, до речі, до речі, Андрій Люховець сказав, що рекорд було там в якомусь там році мінус 21, А наша глядачка Наталка Циганюк з і на Ютубі пише: А Сумська область мінус 20. Ого, так далі пишуть ну, в Чернігові. Мінус 16, Людмила Ліонців. Пасибі Андрію, не мерзне, Хоча б трошки зігріться до наступної своєї історії. Єдине, що шановні глядачі, шановні водії, а, значить, так намило, що перед тим як вийти, вважайте, що виходити треба дуже завчасно, щоб відкопати свій автомобіль. По перше, угу. потім його розігріти, щоб уже тої криги не було, тому що і такою таке може бути. Спостерігається. Потім на дорогах а, ковзанка снігова. Не людова, тому що перші машини, які проїхали, а сніг не прибрали, воно його втрамбувало і виявляється, при мінус 10, снігова ковзанка. І це дуже небезпечно, просто заносить. Тому за можливості не виїжджаємо, користуємося громадським транспортом. Інформацію вам дали так. максимально і те, що у вас за вікном, де б вони були. На е, нас дивитися, знімайте на відео, присилайте нам, будемо споглядати з вами цю зиму. Ну до того, що раніше е, виходити і прогрівати там машину. Е, от моя гример, сьогодні вона навіть пізніше приїхала, прислала мені фото. Каже: людочка, починай сама. У неї лід на лобовому ну, склі. і вона поки його відігріла, поки в, в, його відшкрявила, щоб можна було їхати, тому що ви то ви враховували це.